Нова політична реальність – так характеризують експерти сто днів роботи Верховної Ради сьомого скликання. Персональне голосування, терор тушок зрадників, моєстат української мови – це в активі опозиції. Але не бракує і роздратованих голосів. Хтось втомився від регулярних бійок у парламенті та постійних блокувань.
Свіжа кров – перша фракція українських націоналістів у парламенті. Колеги по опозиції визнають, присутність тридцяти семи депутатів від «Свободи» укоськала провладну більшість. Тепер тут немає хлопців для биття. Та бійки не самоціль опозиції. Вимагають дотримання Конституції, голосувати персонально і виступати українською. У перші буремні дні навіть голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов згадав державну мову.
Ми домовились до того, що будемо домовлятися далі.
Але персональне голосування – рубікон для партії регіонів. Звиклі до руки Чечетова депутати-піаністи спровокували затяжну політичну кризу. Зрештою, капітулювали. Кнопкодави тепер поза законом.
Головуючий на пленарному засіданні встановлює присутність відповідного народного депутата у залі засідань Верховної Ради, а у разі його відсутності доручає лічильній комісії вилучити картку такого народного депутата.
Влада наносить удар у відповідь. п'ятого березня Вищий адміністративний суд позбавляє депутатського мандата бютівця Сергія Власенка. Нібито за сумісництво. Під сумнів поставлено основи представницького парламентаризму. Опозиція знову блокує роботу Верховної Ради.
У коаліції комуністів та регіоналів чухаються руки. Кажуть, що спраглі до роботи, але, здається, при цьому парламент має бути кишеньковим.
Прийшли люди, які вже зараз демонструють свою е, низьку професійну придатність для законотворчої роботи. Бо законотворча робота нудна, скучна, неефектна.
Из ста дней мы работали одну пленарную неделю. Реально работали, голосовали за проекты законов. Тот деструктив, который есть сегодня в парламенте, он наносит колоссальный ущерб нашему государству.
дев'ятнадцяте березня. Опозиція усіх запрошує до роботи, надолужувати ущерб. Але, попри бадьору риторику, владі явно не потрібна працездатна рада. Аби створити балаган, просто порушили домовленість. Очільники парламентських фракцій, регіоналів та комуністів виключно виступають іноземною мовою.
В полной мере осознают сложность экономической ситуации не только в нашей стране, но и в мире.
Опозицію провокують. Хочеш української по закону? Значить, неофашист.
Спасибо всем внимание и неофашистам за сопровождение.
Оце провокація, яку організував Єфремов, представник Партії регіонів, дуже чітко демонструє, що ця влада, вона настільки знахабніла, ця влада абсолютно не рахується ні з чим, не рахується з Конституцією України.
Біля трибуни знову рукопаш. Тепер серед потерпілих свободівка Ірина Сех.
Виявляється, це Артем Семенюк. Почав наближатися вже до, до трибуни, махати руками, ногами. І, зрештою, я залишилася без окулярів, подряпана. Він не думав навіть просити вибачення.
Артем Семенюк, тридцять років, член фракції партії регіонів, племінник та прийомний син голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайла Папієва, екс-міністра праці та соціальної політики.
Побиття жінки-депутата – прецедент навіть для України. Але сама Ірина Сех наполягає. Головне, щоб регіонали просто виконували закон про регламент і голосували особисто.
Рудьковський проголосував за відсутнього депутата Онищенка, Льовочкіна проголосувала за депутата Горін.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок біля президії з ноутбуком. Демонструє фотодокази. Знову кнопкодавство. Спікер Рибак оголошує переголосування. Це фіаско піаністів-кнопкодавів.
Ми їх до порядку привчаємо, що є не тільки поняття, а ще є закон. Ви бачите, що у партії регіонів немає більшості.
Згідно зі змінами до регламенту, які ухвалили на вимогу трьох опозиційних партій, якщо підозра в неперсональному голосуванні підтверджується, спікер зобов'язаний поставити питання на повторний розгляд. Інформацію про фальсифікації народним депутатам надають їхні помічники з ложі на третьому поверсі, звідки добре видно всю сесійну залу. Саме таким чином Олег Тягнибок отримав фотодокази правопорушення дев'ятнадцятого березня від Олександра Аронця, помічника депутата-свободівця Левка Мартинюка.
У депутата Колєснікова здають нерви. Особисто піднявся у сектор помічників. Сюди ж встигли депутати від «Свободи».
Борис Колєсніков, який це спостеріг, відповідно, він спочатку почав погрожувати з самої зали, там махати кулаками і в різний спосіб розказувати, що він зробить з Олександром. А потім не знайшов нічого кращого, як піднятися на третій поверх і влаштувати персональні розборки. Який виконує завдання? Дає.
вісімдесят сім і шість відсотків українців хочуть позбавляти мандатів тих депутатів, які не голосують особисто. Проти лише сім відсотків. Дані соцопитування фонду «Демократичні ініціативи».
Парламент сьомого скликання кардинально інший від парламенту шостого скликання. Ми не бачимо порожніх місць, ми не бачимо, коли один депутат бігає по рядах і голосує за інших. Ми не бачимо того, що каток однієї політичної сили, яка називалася Партія регіонів, може собі дозволяти будь-що в сесійній залі. Це лишень за сто днів.
Закінчилась політична корупція, піанізм і голосування один за одного.
Цей парламент – це вже той парламент, якому Харківські угоди, наприклад, вже були б неможливі. Закон про мови в цьому парламенті був би неможливий, там пенсійна реформа в цьому парламенті була би неможлива.
Менше поки на даний момент тушок, їх фактично тільки дві. І головне, опозиція продемонструвала <laughs> м'язи.
Парламент шостого скликання ухвалив півтори тисячі законів. І що з того? сімдесят відсотків були лобістськими, підрахували експерти. Їх ухвалювали кнопкодави за принципом «ти мені, я тобі». Збитки для держави на мільярди гривень.
Такої роботи Україна не потребує, переконаний віце-спікер Руслан Кошулинський.
Сьогодні ми можемо говорити про не вал, а якісне обговорення. Тільки після того це вже можна виносити, а не просто плодити законопроект заради пташки, що я це зробив.
п'ятдесят п'ять і чотири відсотка українців підтримують блокування парламенту з вимогою особистого голосування. Серед них п'ятдесят і дев'ять відсотка прихильників Компартії та тридцять вісім і два відсотка партії регіонів. Опитування проведено Центром Разумкова.
Силовий опір владі – частина політичної культури Європи та України, пояснює доктор юридичних наук Олександр Шевченко. Бо джерело самої влади не князь, не гетьман і навіть не президент Янукович. Тільки громада, народ.
Віче, воно запрошувало князя на князювання, воно ж і приймало рішення про позбавлення його влади. Ця традиція, яка зафіксована ще в, в добу Київської Русі, вона весь час повторювалася.
Навіть е, за умови е, одноосібного правління гетьмана козаки мали право, мали природнє право. Як би гетьман тому не чинив спротив, і він розумів, що якщо передумова така закладена, то козаки зберуться і вони скинуть гетьмана.
Острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте. Нехай вічна буде слава, же без шаблі маєм права. Гетьман України Іван Мазепа. Поетичний імператив гетьмана Мазепи був зафіксований в юридичній пам'ятці Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Конституція Орлика передбачала право на опір несправедливим діям влади. І хоча гетьман обирався довічно, Генеральна Рада, як представниця станів Гетьманщини, могла зняти його з посади.
Цей парламент насправді перехідний. І, власне, тільки наступний покаже, яку модель поведінки вибрала українська нація. Чи вони підтримали європейський шлях розвитку, чи вони підтримали азійський, московський шлях розвитку.
Наїжачений бунтівний парламент з'явився не на порожньому місці. Це був суспільний запит, запевняють соціологи. Не дарма, що рейтинги опозиційних сил постійно зростають. Але сам пересічний українець поки залишається пасивним спостерігачем постійних двобоїв. Чи можливий за таких умов вуличний протест?
Акція «Вставай, Україно» оголошена підготовкою до революції. На заклик опозиції у Вінниці вийшли десять тисяч людей.
Влада боїться об'єднаних сил опозиції. Влада перелякалася. Переполох е, був шалений, за нашою інформацією, по фактично всіх владних структурах.
Я не сподівався, що так буде багато людей. І такі щирі люди прийшли, люди підтримують, люди не бояться. І це дає дуже великої наснаги і сил.
Мені дуже приємно, що саме з Вінниччини розпочався цей тур «Вставай, Україно!», що саме з Вінниччина дасть початок української національної революції.
Люди заблокували проїжджу частину, зупинилися трамваї.
Ну, дуже позитивно, дуже приподня... такий припіднятий настрій.
Наступного дня в Ужгороді, попри виняткові погодні умови, ожеледь та мороз, ще п'ять тисяч закарпатців. Водночас вшанували річницю проголошення Карпатської України. Львів. За один день тут випала тримісячна норма снігу, але тільки містян прийшло майже десять тисяч. Олег Тягнибок пояснює, революція – це не розбиті вітрини та мародери.
Але це ж хворобливе уявлення, що революція, як вони собі її уявляють, картавого Леніна на броневичке, так і групу п'яних матросів, які ходять і займаються мародерством. Революція – це докорінні зміни системи влади. Це того, чого вони найбільше бояться.
За даними Центру досліджень суспільства, ще торік кількість протестних акцій зросла на шістдесят відсотків в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком – три тисячі шістсот тридцять шість подій. В той же час, в березні дві тисячі тринадцятого Центр Разумкова зафіксував – сорок дев'ять відсотків українців готові протестувати на вулиці. В липні дві тисячі четвертого перед Майданом таких було вісімнадцять відсотків.
Політичне протистояння розгортається і на рівні крайової влади. Епіцентр – Тернопільська обласна рада. Вже понад два роки її роботу паралізує місцева Т В К.
Саме стільки часу територіальна виборча комісія не може оголосити депутатами дев'ятнадцять осіб, шістнадцять з них свободівці. тринадцять суддів зобов'язали ввести нових депутатів. Байдуже, Т В К, де домінують регіонали, комуністи та литвинівці, не збиралася. Відтак на сесіях Тернопільської обласної ради бракує кворуму. Голова обласної адміністрації Валентин Хоптян фактично керує краєм в ручному режимі.
Терпець увірвався навіть у Ц В К, розпустили обласну комісію. Але за півтора місяця нова так і не зібралася. Саботаж?
І у когось може виникнути, мабуть, наполовину, як мінімум, підставна думка, що сформували такий склад таким чином, щоб він був знову недієздатний.
Тернопільське питання збентежило навіть членів урядової коаліції комуністів. Його підняли також у парламенті.
Тернопольская область, где уже более четырех месяцев не функционирует областной совет, единственная область в Украине, где не утвержден государственный бюджет.
Але Симоненко лукавить, бо якраз комуніст Сергій Іщенко два роки очолював Т В К та блокував її роботу, обурюється екс-голова обласної ради Олексій Кайда.
Ця критична ситуація, яка склалася на Тернопіллі, власне, лягає на плечі і Компартії в тому числі. І вони винні в цій ситуації так само. І повинні брати відповідальність разом з представниками партії регіонів.
Засідання Т В К також ігнорують місцеві регіонали. Голова обласної державної адміністрації їх не підганяє. Може, це він замовник політичної кризи? За відповіддю депутати від «Свободи» пішли на колегію обласної державної адміністрації через кордони міліції.
Депутати обласної ради, депутати міської ради мають повне право.
Але почути губернатора Хоптяна не змогли навіть народні депутати. Він просто втік через чорний хід.
От прізвище людини, ганьба нашого краю та людина, яка вас два роки принижує. І ви добре все чудово знаєте. Оця ганьба цього краю!
Полювання на губернатора не якесь політичне сафарі. Без обласної ради ситуація на Тернопіллі стала критичною, наполягають свободівці. Останній скандал – закриття лікарні в одному з найбільших міст області – Почаєві.
Подумайте, коли як мене за п'ять минут і привозять, в мене така хвороба, що я в тій лікарні днюю і ночую. А закриєте, що мені робити? Вмирати і все.
Але в обласній адміністрації незворушні. Мовляв, лікарі займаються приписками, операції роблять мало, тож пологове та хірургію під ніж оптимізації.
Був якийсь у когось мозоль, він його розрізав, записав як оперативне втручання. Про який рівень надання допомоги можемо говорити?
Але сам Почаїв – це місто скупчення сотень тисяч паломників. Тепер їм ніхто не гарантує лікарських послуг.
І в такому місті, як Почаїв, забрати, знищити лікарню, це є катастрофа.
Не економія грошей – причина закриття лікарні. Її хочуть передати тутешній лаврі, підозрює Михайло Головко, народний депутат від цієї округи.
Землю під лікарнею районна влада вже передала в оренду Почаївській лаврі Української православної церкви Московського патріархату за одну гривню на рік. І так прописали угоду, що на баланс лаври передають приміщення самої лікарні.
Умови такі договору, що якщо закривається відділення або ліквідується, то Почаївська лікарня передається Почаївській лаврі.
Ситуація на Тернопіллі не унікальна. Уряд планомірно ліквідовує мережу районних та сільських лікарень, стимулюючи міграцію до міста або куди хочте, хоч за кордон.
На тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік у Чернігівській області було сто двадцять сільських лікарень. На початок дві тисячі тринадцятого вшестеро менше – двадцять лікарень. Більшість закрито або перепрофільовано за три роки президентства Януковича. При тому основна частина населення Чернігівської області проживає у сільській місцевості, а демографічна ситуація одна з найгірших в Україні.
У Носівському районі найбільша сільська рада на Чернігівщині. Це «Червоні партизани», понад п'ять тисяч людей. Лікарні понад сто років, розташована у земському приміщенні. У стаціонарі двадцять п'ять ліжок. Два роки тому лікарню передали на баланс району, ніби полегша для села. Але люди тільки зараз збагнули, у чому фокус.
Це така схема <laughs> зроблена, щоб швидше убрати з фінансування.
Переводять нас до Бобровиці. Це сюди десь шістдесят кілометрів. Чим добратися такій пожилій людині до тої поліклініки? Поки її туди довезуть, вона вже, ну як кажуть, на той світ піде.
Ми ж живі люди, а нам тоді куди йти, кажуть, лічиться, куди нам іти?
Зрештою, звернулися до місцевих свободівців. Ті організували в райцентрі чи не першу маніфестацію з часів Помаранчевої революції.
Ми протестуємо проти закриття лікарні в селищі Червоні Партизани.
Вимагаємо накласти мораторій на будь-які дії, пов'язані із закриттям лікарень, шкіл та інших об'єктів соціальної сфери, які прикриваються недолугими заявами про оптимізацію.
Закриті лікарні! Ні! Закриті лікарні! Ні! Закриті лікарні! Ні!
Люди обурені, навпаки, кількість лікарень мусить бути збільшена. Немає грошей? Добре, шукайте у владних кабінетах. У бідній державі не може бути багатого чиновника.
Скоротити витрати на утримання президента, скоротити витрати на утримання парламенту, скоротити витрати на утримання членів уряду, продати шістнадцять державних резиденцій президента Януковича, надто багато також для нього.
Отримавши доступ до документів апарату Верховної Ради, віце-спікер Кошулинський був щиро вражений. В Україні утворився цілий планктон дармоїдів колишніх депутатів.
На утримання п'ятдесяти п'яти екс-депутатів щомісяця вісім тисяч гривень кожному. Це п'ять мільйонів гривень на рік. Якщо депутат виходить на пенсію, отримує дванадцять окладів. Загалом на депутатів-пенсіонерів понад сім мільйонів гривень в рік. Крім того, всі діючі депутати застраховані також на сім мільйонів гривень. На оздоровлення ще вісімсот тисяч, хоча Верховна Рада має чотири профільні санаторії.
Близько двадцяти мільйонів гривень ми можемо заощадити в, в державному бюджеті України. Ця пропозиція вже є від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» для того, щоб мінімізувати зараз видатки депутатського корпусу.
Надію на зміни дають хіба що сто днів нового парламенту, який крок за кроком починає контролювати українська громада.